Знамените каченя Тім. Чуєте? Кряк, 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 кряк. <laughs> А знаєте, хто це кряче? Це кряче знамените каченя Тім. Ви коли-небудь чули про нього? Мабуть, чули. Хто ж не знає Тіма? Про його пригоди можна написати цілу книгу. У Тіма три сестри і три брати, але всі вони звичайні каченята. А Тім особливий. Ви тільки гляньте на нього. Правда ж можна подумати, що Тім найголовніший у дворі. Тім любить гуляти сам, і мама качка завжди хвилюється. Де Тім? Чи не трапилось з ним чого лихого? Всі в дворі жаліють маму качку, і всі кажуть, що у неї поганий син. Корова Роза сказала: Цьому Тімові не минути лиха. Ох-ох, зітхнув козел Буль, потрапить він коли-небудь на сковорідку. А Тім лише голосно засміявся. Побачимо, кряк-кряк. Одного разу, коли мама качка та каченята гуляли, Тім, як завжди, йшов позаду, та раптом Тім зупинився. Він побачив у траві якусь дивну річ. Це була стара труба від печі, всередині вся чорна від сажі. Ну, звичайно, Тіму треба було в неї зазирнути. О, та це справжній тунель, зрадів Тім. От добре, я буду паровозом. Тім протиснувся у трубу і за мить увесь вимазався в сажу. І чим далі він ліз, тим ставав чорніший і чорніший. Бачите, який він виліз із труби? Навіть дзьоб став чорний. Мама качка не знала, що Тім поліз у трубу. Вона думала, що Тім спокійно собі йде позаду. Раптом вона озирнулася. Гвалт, рятуйте! Зарепетувала мама качка і кинулася до своїх каченят. Тікаймо швидше, за нами женеться якась чорна потвора. Мама качка і каченята побігли полем. Вони мчали, що було сили, а Тім біг за ними навздогін і кричав: Підождіть, підождіть, <laughs> це ж я, Тім. <laughs> А мама качка і каченята не чули Тіма. Вони бігли по траві, голосно крякали, падали, вставали і знову бігли. Ось і ставок. Мерщій у воду, скомандувала мама качка. Мабуть, чорна потвора не вміє плавати. Каченята пострибали у воду, і мама качка за ними. А Тім теж побіг до ставка і теж стрибнув у воду. Він пірнув на дно і забулькав, як жаба. Але ось Тім виплив на поверхню води. І він знову став жовтеньким. Мама качка обережно подивилася на всі боки.
Де ця чорна потвора? Вона зникла? Ми врятовані. Тім, ти теж тут? Так, так, мамо, крякнув Тім. Це я прогнав чорну потвору. Не бійтесь, я не дам вас скривдити. Молодець, Тім! Хором закричали каченята. Який ти розумний, хоробрий. Ну-ну-ну, не дуже то хваліть його, пробурчала мама качка. Це йому завадить. А зараз хвости вгору, голови прямо і пливіть за мною. І вони попливли додому. Мама качка попереду, каченята позаду, а за каченятами гордий і щасливий Тім. Наступного ранку Тім сидів на березі ставка і грівся на сонечку. Раптом він вирішив прогулятися до річки. Тім озирнувся, чи не стежить за ним мама качка. Ні, мама качка дрімала, накривши голову крилом. Тім швидко шмигнув у ворота і побіг у поле до річки. Тім стрибнув у воду і поплив. Та раптом побачив, як до берега підійшов чоловік із кошиком. Що це він задумав?» – подумав Тім. Треба подивитися. І Тім став пильно стежити за чоловіком. А чоловік вийняв із кошика мішок і жбурнув його у воду. Як тільки чоловік пішов, Тім одразу ж підплив до мішка. Мішок був зав'язаний і тихенько пищав. Дивно, подумав Тім, я ніколи не чув, щоб мішки пищали. Він узяв мішок за мотузку і витяг його на берег. Мяу, пискнув мішок. Ой, здивувався Тім і відскочив убік. Мяу, мяу, пискнув мішок. Та там хтось є, сказав Тім. Він потяг за мотузку, мішок розв'язався, і з мішка вилізло худе, мокре, тремтяче від холоду чорне кошеня. Няв. Дякую, каченя, ти врятував мене від смерті. Як тебе звати? Я знамените каченя Тім, гордо відповіло каченя. А ти хто? А я Чорниш. Хазяїн каже, що я не нажера і що на мене не настечишся молока. От і вирішив мене втопити. Але ти мене врятував. Тільки ж куди я тепер піду? Ходім зі мною, сказав Тім. Ти житимеш у нас у дворі. У нас там багато їжі. Тільки, будь ласка, обтрусися спочатку, а то ти схожий на мокру курку. Чорниш обтрусився так, що вся трава навкруги стала мокрою. Я готовий. І Тім гордо повів Чорниша за собою. Він привів його у двір. У дворі їх зустріла корова Роза, козел Буль та гуска Тіллі. Тім розказав їм сумну історію Чорниша.
Який лихий хазяїн, сказав козел Буль. Бідний Чорниш, зітхнула гуска Тілі. Ну нічого, тепер ти житимеш у нас. А хто спробує його скривдити, буде мати справу зі мною із знаменитим каченям, крикнув Тім і так розпушив своє жовте пір'я, що одразу став удвоє більший. Ніхто тебе тут не скривдить, Чорниш, не бійся, закричали всі. Тільки от кіт Сніжок нічого не сказав. Це був білий хазяйський кіт. Він поважно підійшов до своєї мисочки і став хлептати молоко. Чорниш подивився на мисочку і жалібно нявкнув. Няу-няу. Він же нічого не їв з самого ранку, проте Сніжок навіть не глянув на Чорниша і почав хлептати ще швидше. Тім злякався, що Сніжок вип'є все молоко. «Гей, Сніжок!» – закричав Тім, – «залиш трохи Чорнишу». Але Сніжок продовжував хлептати, наче і не чув. Я такий холодний, нявкав Чорниш, а Сніжок все хлептав і хлептав. Стривай же, прошипів Тім, я тебе провчу за жадібність. Він побіг у темний куток, а у темному кутку висів на павутинні великий волохатий чорний павук. Тім знав, що Сніжок страшенно боїться павуків. Тім схопив павука і підбіг до Сніжка. Рятуйте, павук! Зарепетував Сніжок і кинувся тікати. Він біг з усіх ніг. Ось він повернув за ріг і влетів у кухню. Куди б сховатися? Швидше, швидше, кухонна шафа відчинена. Сніжок стрибнув у шафу, забрящав посуд, посипалося борошно, впала щітка. Сніжок забився в темний куток і згорнувся там у клубочок, тремтячи від страху. А Тім у дворі качався від сміху. Іди обідать, Чорниш, Сніжок тепер не скоро повернеться. Чорниш підбіг до мисочки. Як смачно! Миттю він вихлептав усе молоко. А тепер треба вмитися. Чорниш лизнув передню лапку і витер нею вуса. Потім знову лизнув лапку і вмив щоки, потім знову лизнув і вмив вуха. Він був дуже охайним кошеням. Дякую, Тім, сказав Чорниш, коли скінчив умиватися. Ти справжній друг. Спочатку ти врятував мене від смерті, а тепер від голоду. Пусте, відповів Тім, чи варто про це говорити? А у цей час мама качка бігала по подвір'ю і шукала Тіма. Ніхто не знав, де він. Один лише Сніжок міг би сказати, де Тім, але Сніжок сидів у темній шафі і тремтів від страху.
Я так хвилююся, говорила мама качка. Я бачила за воротьми лисицю. Я так боюсь, що вона потягне Тіма, адже він завжди бігає сам. Біля кухні Тім зустрівся з кроликом Лоппі і куркою Пенні. Будь обережний, зашепотіли вони. За ворітьми бачили лисицю. Дивися, щоб вона тебе не з'їла. Тім злякався. Мамо, загукав він, де ти? Я хочу до тебе. Але мама качка була на другому кінці двору і нічого не чула. Що робити, думав Тім, куди бігти? Раптом він побачив кошик, що стояв біля кухонних дверей. Це був круглий плетений кошик зі щільною кришкою. Кухарка завжди ходила з ним на базар. От добре, зрадів Тім, тут же лисиця мене не знайде. Він підняв кришку і заліз у кошик. Всередині було темно і пахло чимось смачним. На дні лежав великий шматок ковбаси. Хай тепер лисиця мене пошукає, подумав Тім. Він сів якнайзручніше і тихенько засміявся. А лисиця визирнула з-за будинку і побачила кошик. Потягнула вона повітря носом. Пахне каченям. От добре, віднесу я цей кошик моїм лисенятам, ото вони зрадіть. <laughs> Буде у нас на обід суп із качки. Лисиця вибігла, вуха стирчать, хвіст угору, лапами туп-туп-туп, носом нюх-нюх-нюх, а очима так і водить навкруги, чи не йде кухарка. Ото мені та кухарка минулого разу жбурнула в мене щіткою, хоча б вона б не побачила мене зараз, подумала лисиця і озирнулася довкола. Але на подвір'ї не було нікого. Лисиця схопила кошик і побігла з ним до лісу. Лисиця думала, що її ніхто не бачив, але вона помилилася. Чорниш сидів за рогом і все бачив. Він чув, як бідний Тім, надриваючись, крякав у кошику. Кря-кря-кря, рятуйте, рятуйте, кря-кря-кря. Я врятую тебе, Тіме, закричав Чорниш. Він заметався по двору, хоч би зустріти кого-небудь. І, немов навмисне, у дворі нікого нікогісінько. Що діяти? Чорниш метнувся до ставка. На березі ставка сиділа мама качка з каченятами. Швидше, швидше, загукав Чорниш. Лисиця понесла Тіма. Який жах, заплакала мама качка. Бідний мій синочок, що мені робити? Де лисиця? Он вона, бачите, там далеко в полі, показав Чорниш. Бачу, закричала мама качка, я її наздожену, біжимо. Ні, вам не догнати лисицю, зітхнув Чорниш, вона ж бігає значно швидше за вас. От якби ви могли допливти до неї.
Я можу зробити краще, гордо сказала мама качка. Я можу долетіти до неї. Дивись. І вона розпростала крила. Крила були білі, як сніг, великі і широкі. Вони лопотіли так сильно, що Чорниш навіть позадкував. Мама качка знялася в повітря, замахала крилами, мах-мах-мах, і полетіла в поле за лисицею. А лисиця вже підбігала до своєї хати. Вона дуже втомилася, кошик був важкий, адже в ньому лежали каченя і ковбаса. Раптом вона почула над собою шум. Мах-мах-мах-мах. Це мама качка наздоганяла її. Мамо! Закричав Тім, висунувши голову з кошика. А мама качка спустилася нижче і з нальоту схопила Тіма за пір'я на голові та полетіла з ним додому. Скоро вони прилетіли додому, і увесь двір зрадів, побачивши Тіма, а лисиця побігла додому з кошиком та ковбасою, але без каченя. Через кілька днів Тім побачив свою маму, яка плакала гіркими сльозами. Що сталося? Злякався Тім. Хто-небудь з'їв мого брата чи сестру? Ні, заплакала мама качка, лисиця, вона хоче мене скривдити. З тих пір, як я вихопила тебе у неї з кошика, вона цілими днями підстерігає мене за рогом. Не плач, мамо, сказав Тім, ми тобі допоможемо. Звичайно, сказав Чорниш, Тім щось придумає, він такий розумний, він уміє навіть відмикати двері, слово честі. Тім і Чорниш відійшли вбік. А як ми провчимо лисицю? Спитав Тім. Почекаємо, сказав Чорниш, вона, напевно, незабаром з'явиться. І справді не встиг він договорити, як з'явилася лисиця. Вона тихенько прокралася попід стіною, пробігла через подвір'я, підбігла до будки, в якій зазвичай спав собака Топ, та сховалася в ній. От хитра, вона знала, що в будці нікого немає, адже щойно бачила Топа в полі. Швидше, Чорниш, захвилювався Тім, я придумав, як покарати лисицю. Біжимо зі мною, нам треба знайти Буля. Вони побігли у поле і побачили Буля, який скуб траву, а поруч з ним лежав Топ. Слухай но, Буль, сказав Тім, допоможи нам упіймати лисицю. Вона залізла в будку Топа і підстерігає мою маму. Всі вчотирьох побігли до двору. Згода, відповів козел і погукав Топа. А що ми зробимо? Запитав Буль. Тім щось зашепотів йому на вухо. Добре придумав, ме, засміявся Буль. Тихше, тихше, прошепотів Тім, лисиця почує, у неї дуже чутливі вуха.
Вони тихенько зайшли у двір. Буль розбігся і, як стукне з усього розмаху рогами в будку. Грюк! Будка перекинулася і накрила лисицю. Лисиця заметалася, забилася, але ніяк не могла вибратися. Лише кінчик її рудого хвоста стирчав назовні. Ага, спіймалася, закричав Тім. Будеш ще кривдити мою маму. От я зараз покличу хазяїна. Але хазяїна і кликати не довелося. Він почув галас і сам визирнув у вікно. Жінко, жінко, гляди но сюди, лисиця в будці. Хто ж її спіймав? Я, я, замикав Буль. А хто придумав? Тім! Вигукнув Чорниш і скочив на будку. Ну, лисице, тепер ти вже не втечеш, крикнув Тім. І вірно, лисиці прийшов кінець. Я зроблю з неї комір, сказала хазяйка, мені буде тепло взимку. Вона зробила собі лисячий комір і в свята провітрювала його на підвіконні, щоб хутро не зіпсувалося. Тоді всі збиралися під вікном і дивилися на лисяче хутро. Тепер вже лисиця не сплигне звідти, говорила мама качка. Ко-ко-ко-ко-ко, куди там? Більше вона нас ніколи не займе, закуткудахтала курка Пенні. Лихим лисицям і кінець лихий, говорив собака Топ. Бачиш, мамо, сказав Тім, от ми і перемогли твого ворога. Ми спіймали лисицю, а хазяйка зшила з неї комір. Спасибі, синку, сказала мама качка, тільки прошу тебе, будь тепер слухняним і, будь ласка, не забігай далеко. Добре, мамо, я постараюся, зітхнув Тім. Скоро Тім прославився на весь двір, всі його дуже хвалили, тільки й чути було наше знамените каченя, наш знаменитий Тім. А Чорниш, як і раніше, дружив з Тімом, вони ніколи-ніколи не розлучалися. Якщо ви де-небудь побачите Тіма, так і знайте, відразу ж де з'явиться і Чорниш.